Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. У нас в прямому етері фіна, фактично фінальний матч товариського дитячого юнацького турніру Summer Cup дві тисячі двадцять п'ять. Зустрічається команда «Чайка», футболки сині, та «Динамік», місто Київ, футболки білі. Очікується цікавий поєдинок, фактично гра за перше місце. Сьогодні наша команда вже зіграла з суперником, перемогла впевнено. І зараз фінальний поєдинок. Хто переможе в цьому матчі, той і переможе загалом в турнірі. Один з лідерів, капітан, це, друзі, удар! І гол! Шикарнючий удар! Балтієнко Іван, номер сімдесят сім, несподіваним і неточним ударом з тридцяти п'яти метрів, десь приблизно по діагоналі, ударом від стійки, і м'яч залітає в ворота. Це робить Балтієнко Іван. Друзі, вітаю нашу команду з цим успіхом, друзі. Молодці. Хочу відзначити футбольне бачення Івана. Побачив, що воротар вийшов і пробив. Взагалі ми з ес пі Broadcasting отримуємо величезне задоволення від гри юних футболістів. Ще недавно ми коментували дорослих, тут раз у нас вже і дитячий футбол. І саме в такому віці цікавому, коли футболісти виходять на велике поле. Так, Рижий біля м'яча. Наша команда намагається переводити. Ой, класний момент! І удар, і супергол! Супергол Шинара Тимура! Класний пас від Рижия. І одним торканням з розвороту наш футболіст забиває гол. Чіткий, чіткий момент, я бачу, не було ніякого поза грою. Момент удара. Свинар Тимур знаходився в правильному положенні. Розводять руками футболісти Динаміки, як же так, ми тільки оце думали, а тут уже у нас уже два нуль, друзі. Ну знову у нас дежавю від першого тайму. Реалізація у команди «Чайка» сто відсотків. От такий результат. Це небезпечно! Пенальті, пенальті, пенальті. Все вірно, чітко арбітр сигналізує і суворий приговор, пенальті. Вже програв позиції Семенюк Єгор. одинадцять. Ах, на жаль, ми пропускаємо. один два скорочують відстань в рахунку футболісти Динаміка.
Сашко обіграв і класний пас. Чітке положення не було поза грою. О, пенальті! Пенальті! Такі тут суперечки батьківські, ну це неймовірно. Що, це просто прикраса будь-якого турніру дитячого. Суперечки батьків, які все знають краще, чим арбітр, який знаходиться ближче до епізоду, чим більшість батьків. Ой, удар! Шикарнюче, шикарнюче виконання. Просто піймав на противоході Роман Салей. І забиває важливий гол, друзі, три один. З відчуттям власне самоповаги. Друзі, перемога! Я вітаю нашу команду з цікавим футболом, з важливою перемогою, друзі. Дивіться, яка класна процедура. Друзі, лежать на газоні футболісти Динаміка. Програли вони в рівній боротьбі нашим футболістам, а ми заслужено перемогли. Дякую всім, що були з нами. Дякую всю команду Чайки, дякую тренеру, дякую батьків, вболівальників і всіх, хто були з нами. Слава Україні і смерть ворогам!